Добрий день! Ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж «Україна 2024». Про городи всерйоз і жартома.
Не я. Мене він має в різних позах. Ну, це я, звичайно, про город. Дістався від дружини мені в посаг, і в нього я вкладаю весь доход.
Зорать, посіять, гній розкидать, скопати, посадить та загребти. Нема часу навіть поснідать. Як на город вже треба йти.
Сапать, прорвати, прополоти, зробить міжряддя терміново. Якщо в когось нема роботи, не вірте ви йому на слово.
Купити добрива і яду, насіння, саженці і квіти. Надвечір висадить розсаду, щоб зранку нам її полити.
Боротись мужньо з сорняками, не допускати фітофтори, повоювати із жуками, пасинкувати помідори.
На бульбі кляті колоради, зібралась совка і дротянка, зібрався хрущ личинки відкладати. В капусті лазить капустянка.
Лоскоче нерви білокрилка, в печінці тая нематода, а довгоносик шкоди скільки приніс стражденному городу.
То місяць посухи і спеки, то зливи землю заливають. Яка ж це відпочинку мека, якщо я тут щодня вмираю?
З'їдають нас комар та мошка, кусають люто оводи, і гедзі з мухами потрошку нас проганяють до води.
Шукаєш трактор, тягнеш рало і мотоблок туди-сюди. Невже це щастя <laughs> мені впало, щоб дарувати тяжкі труди?
Лопата, вила, сапки, граблі, балон, боронка і плужок гудуть у мізках дирижаблі, і вже не хочеш до дівок.
Не можеш спину розігнути, я ледве ноги волочу для того, щоб врожаю бути. Комусь постійно я плачу.
То за бензин, то за солярку, за пластир клеїть, щоб мозолі, помічникам налить, щоб чарку, і лікарям <laughs> розбить, щоб солі.
Піднявся тиск до цифри 200. Від втоми аж з'явились сльози. Не можем вже ні пить, ні сісти, бо мучать остеохондрози.
Згорів на сонці, маю алергії, водянки ось, мені не до балачки. Рука надвечір вже німіє, до хати ледь залазиш рачки.
Ковтнув холодне, З носу соплі, зарплата вся йде на ліки. Зате збереш мішок картоплі, <laughs> вона ж святе, це в нас навіки.
Її ж то можна нам купити. Підсмажить можна шашлики. Але що скажуть нам сусіди, що ми вилежуємо боки?
То стиснеш зуби і знову на городи. На нас картопля там чекає.
Це все в генетиці народу, який здоров'я тут вкладає.